Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресорки, заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й дарує надію на нове життя.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Цього тижня з 6 по 12 січня відбулося багато неочікуваних подій. Ми зібрали та проаналізували найважливіші події тижня, навіть ті, на які ви, можливо, не звернули увагу, бо розуміємо, що відслідкувати їх всі може бути досить важко. Тож ми пропонуємо разом з нами над ними відрефлексувати, щоб ви могли зробити свої власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці.
Нові правила Meta. Компанія Meta, якій належить соцмережі WhatsApp, Instagram та Facebook, змінює модерацію контенту у соціальних мережах. Про це повідомив засновник Meta Марк Цукерберг. До речі, взагалі-то він же не німець, то мало би бути Закерберг, але в нас уже всі звикли називати його Цукерберг. Тож він висловився, що хоч і ніби з добрих намірів, але компанія впроваджувала обмеження, чим заважала свободі висловлення і розчаровувала цим своїх користувачів. Щоб це змінити, Meta завершує програму перевірки фактів сторонніми організаціями в Штатах та запускає новий інструмент спільноти. Ця система нагадує підхід Ілона Маска в X. Користувачі зможуть самі оцінювати недостовірний контент та додавати до нього інформацію. Хоча тут є певні острахи, адже саме після того, як власником соцмережі X став Маск та запровадив нові правила, платформу почали критикувати за поширення теорій змов та мови ненависті. Але в Meta вважають, що ці примітки спільноти будуть менш схильні до упередженості, а сам Цукерберг каже, що не може бути так, що щось дозволено сказати по телебаченню, але не можна сказати на платформах. Ця свобода відобразилась і на послабленнях щодо чутливих тем. І ось тут вже товариство збентежилось. У CNN повідомили, що користувачі тепер можуть називати жінок домашніми речами чи власністю, а трансгендерних чи небінарних людей – воно. Адже пункт правил, у якому такі висловлювання заборонялися, автори викреслили. Також, якщо переглянути ці правила, можна помітити, що тепер користувачі можуть звинувачувати людей у психічних захворюваннях через їхню сексуальну орієнтацію або ж гендерну ідентичність. Раніше таке видалялося згідно з правилами платформи. Виходить, Meta відмовляється від правил, які захищають ЛГБТ-спільноту? До речі, щодо політичного контенту у соцмережах, то компанія повертає його в рекомендації, тільки от ніби користувачі зможуть регулювати, скільки такого контенту вони бажають мати у своїй стрічці. Як бачимо, очевидно, що зміни компанії пов'язані з новим політичним вектором штатів та задумами новообраного президента.
Але по суті ці пункти правил ставлять глобальне питання цензури. Чи потрібна вона взагалі і чи варто дати повну свободу слова? На мою думку, тут є дилема. Те, що користувачі можуть вільно висловлювати свої думки, звучить доволі демократично, і це ж ніби те, до чого прагне багато хто. Але чи не призведе вседозволеність до хаосу та руйнівного впливу? Думаю, що таке абсолютно можливо, ба більше навіть вірогідно. А у правилах Meta ніби якісь гойдалки. То було багато обмежень, а тепер воля, яка дозволяє образи за ознаками раси, етнічної та релігійної належності, національного походження, інвалідності, касти, сексуальної орієнтації, статі, гендерної ідентичності та серйозних захворювань. Де тут баланс, щоб не закривати людям рота, але й зберегти безпечне середовище? А ще щось я дуже сумніваюся, що українці матимуть свободу висвітлювати правдиву ситуацію в Україні. Можу припустити, що тут нам бани і далі прилітатимуть.
Неформальний подкаст президента. В неділю 5 січня вийшло велике інтерв'ю президента України Володимира Зеленського, популярного подкастеру зі Штатів Лексу Фрідману. Для довідки, Фрідман – блогер та науковець, спеціаліст з інформатики і дослідник штучного інтелекту. І, до речі, з цікавого, навчався він у школі в Києві. Лекс також є науковим співробітником Масачусетського технологічного інституту та, за чутками, другом Ілона Маска. У 2018 році Фрідман запустив подкаст на YouTube, який спочатку був лише про штучний інтелект. Але згодом теми значно розширились. На його подкастах вже встигли побувати репер Каньє Вест, мільярдер Ілон Маск і власник Meta Марк Цукерберг. Сам Фрідман називає інтерв'ю з Зеленським відвертим та напруженим. Оскільки Фрідман спеціаліст зі штучного інтелекту, він досить влучно використовував його в цьому інтерв'ю. Відео на каналі Фрідмана має 4 звукові доріжки: англійську штатів, українську, російську та британську англійську. Так ось, оригінальний аудіозапис інтерв'ю позначається британською англійською. Всі інші звукові доріжки – це переозвучка інтерв'ю штучним інтелектом. Слова, сказані Зеленським на адресу Путіна і росіян, були чи не головною темою для обговорення цього інтерв'ю. Президент України намагався пояснити Фрідману, що припинення вогню без чітких гарантій безпеки буде означати лише відтермінування нового наступу росіян, і що другого разу вони будуть значно більш підготовлені. Відтак Україні потрібні гарантії безпеки по типу НАТО. Якщо не НАТО, то такі, які має Ізраїль. Фрідман не забув спитати про корупцію, адже це питання дуже непокоїть громадян Штатів. Зеленський констатував: те, що ви бачите в нас корупцію, означає, що ми з нею боремось, адже ми висвітлюємо це публічно. Ну і тут було трохи невтішної статистики. Президент наголосив, що за весь час Конгрес проголосував 170 мільярдів доларів допомоги для України, але ми не отримали і половини з цього. Говорили в інтерв'ю і про вибори. Зеленський сказав, що існує реальна можливість провести їх за 90 днів після закінчення воєнного стану.
На противагу Путіну, заяви щодо новообраного президента Штатів та Ілона Маска були почасти компліментарними. Зеленський висловив сподівання, що новообраний президент Штатів буде першим лідером, що прилетить в Україну на літаку. На каналі Фрідмана ролик Зеленський набрав вже 4 мільйони переглядів. Ну, як на мене, важко назвати це інтерв'ю вдалим. Протягом всього часу Фрідман намагався просунути Зеленському меседж про те, що у нього є мрія, про те, що Путін, Зеленський, президент Штатів, сядуть за стіл і домовляться. А Зеленський дуже розлого пояснював, що у випадку з Путіним домовитись навряд чи вийде.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій. Золотий глобус. На цьому тижні відкрили сезон нагород в кіно і телеіндустрії. Першим традиційно є «Золотий глобус». Премія, на якій, як сказала ведуча, відзначають найкращі фільми і лишають місце для телебачення. Власне, нагороджуються і кінотворці, і телетворці. Цьогоріч це була вже 82-га церемонія від Голлівудської асоціації іноземної преси. Як і зазвичай, все починалося із червоного хідника. Селена Гомес із нареченим Бенні Бланко, Тімоті Шаламе зі своєю дівчиною Кайлі Дженнер, Анджеліна Джолі з донькою Захарою, Памела Андерсон із сином Брендом Томасом Лі. У мене склалося таке враження, ніби на цьому «Золотому глобусі» він був якимось таким романтичним і дуже сімейним. Не будемо довго зупинятися на червоному хіднику, давайте ближче до церемонії. За всі роки проведення уперше в історії її сольно вела жінка стендап-комікеса Нікі Глейзер. З перших хвилин вона сказала, що просмажку влаштовувати не збирається. Якщо що, це такий комедійний формат, у якому комік робить жартівливі, часом доволі гострі і саркастичні коментарі на адресу конкретної людини. Так от, здається, без цього не обійшлося, бо жартів про гостей та номінантів пролунало немало. А жарт на адресу зірки фільму «Дюна» Зендаї то взагалі спровокував осуд. Акторці то прилетіли компліменти і за «Дюну», і за ще один фільм, в якому вона зіграла, що має назву «Суперники», що це було все гарно, але ж порівняння, цитую, «сексуальніше за кредитну картку Діді». А потім і додала, що афтепаті буде цього року не такою хорошою. Нагадаю, декілька місяців тому у Голлівуді був скандал через розпусні діяння відомого репера на білих вечірках. Але на загал, судячи з реакції в залі на промову Нікі Глазер, аудиторії жарти все ж таки зайшли. Та, звісно, всі зірки були найбільше схвильовані результатами. То що ж маємо? Тріумфували фільми «Емілія Перес» та «Бруталіст», а серед серіалів найкращим Голлівуд вважає серіал «Сьогун». Із сюрпризів на «Золотому глобусі» тріумфально повернулася Демі Мур, здобувши нагороду за найкращу жіночу роль у боді-горорі «Субстанція».
62-річна акторка під час церемонії емоційно відреагувала на нагороду зі словами, що її перемога в умовах такої сильної конкуренції стала для неї справжнім шоком. Ну і однією із найяскравіших несподіванок вечора стала бразилійка Фернанда Торес, яка отримала статуетку за найкращу драматичну роль у фільмі «Я все ще тут». На хвильку вражає тут саме те, що випередила вона голлівудських зірок Анджеліну Джолі та Ніколь Кідман. Що ж, здається, не дарма «Золотий глобус» називають репетицією Оскара, бо якщо переглянути список номінантів і головних претендентів на головну кіноподію року, бачимо там ті ж, наприклад, Емілію Перес та «Бруталіста». Якщо брати інформацію минулих років, то відсотків на 50-70 збіги бувають, принаймні щодо фаворитів. Після «Золотого глобусу» на Оскар чекає фактично весь світ, але з тим, яке лихо зараз у Каліфорнії, зараз не до творчості. Спершу будемо сподіватися, що райони пошвидше поборять його і зможуть почати відновлювати життя.
Останній Рамштайн. Цього тижня на авіабазі НАТО в Німеччині відбулася ювілейна 25-та зустріч контактної групи формату «Рамштайн». Міністр оборони України Рустем Умеров назвав її однією з найважливіших за останній час. Але також додає, що вона, на жаль, може стати останньою. Ми б тут хотіли вам розповісти про купу крутої зброї, яка буде рятувати життя наших людей, про колосальну фінансову підтримку для нашої країни і потужні заяви західних лідерів. Але цього немає. З партнерами затверджені дорожні карти за 8 напрямками співпраці. Це авіація, ППО, морські спроможності, артилерія, бронетехніка, IT, дрони та розмінування. Також Умєров заявив, що ми з партнерами перейшли на новий рівень співпраці. На додаток до закриття нагальних потреб будемо також працювати над побудовою довгострокових спроможностей української армії. Штати передають ракети для ППО та літаків на 500 мільйонів доларів. Британія передає 30 тисяч дронів, Німеччина пообіцяла цього року передати ще 6 комплексів ППО «Арісті». Інші країни, такі як Канада, Норвегія та Ісландія, передають сукупно 92 мільйони євро на виробництво зброї для України. Як бачимо, нічого такого аж фундаментального на цій зустрічі не відбулося. Що нас насправді цікавить, так це чи будуть Рамштайни проходити надалі, та чи будуть вони взагалі? Поки що коментарі щодо цього вкрай обмежені. Сам новообраний президент Штатів жодним чином не коментував допомогу для України і зустрічі у форматі Рамштайн після обрання. Втім, пригадуючи його старі заяви, може скластися враження, що новообраний не такий вже й палкий прихильник допомоги для України, принаймні в цьому форматі. Президент України Володимир Зеленський висловлюється щодо цього оптимістичніше і заявляє, що наступний Рамштайн пройде вже в лютому. Станом на вересень 2024 року країни формату Рамштайн вже надали Україні військової допомоги на понад 106 мільярдів доларів. На жаль, попри очікування, Рамштайн не став тим майданчиком, на якому б лунали гучні заяви чи приймались ключові рішення.
Проте у найважчий для нас час він допоміг тримати наших партнерів в курсі наших реальних потреб та їх виконувати. В цьому, безумовно, його успіх. Ну а ми ще сподіваємося, що якщо Рамштайн все ж таки зупиниться, його замінить ще кращий і ефективніший формат. Зведення з фронту. Цього тижня нашу рубрику про події на полі бою варто почати з неочікуваного наступу Сил оборони України на Курському напрямку. Спочатку про наступ почали писати російські воєнкори. Пізнішу інформацію підтвердив Центр протидії дезінформації, а вже потім і український Генштаб. Зі свого боку, армія РФ теж зібрала сили та почала зустрічний наступ на ЗСУ. Весь цей час мережею ширилися кадри то про рух української колони бронетехніки в обхід мінних полів, то про розбиття цієї колони силами РФ. Потім виявилося, що справжнє лише перше відео. Теж відео, на якому армія РФ нібито нищить колону ЗСУ в Курській області, виявилося колажем зі старих відео. На переважній більшості, до речі, знищують саме російську техніку. Виглядає як черговий антикриз для заспокоєння внутрішньої аудиторії в Росії. Російська же сторона заявляє, що мета наступу українських сил – Курська АЕС. Втім, офіційні посадовці цей наступ поки що ніяк не коментували. Щодо результатів, то Інститут вивчення війни повідомляє, що ЗСУ просунулись в південній частині Бердина, а також у центрі населених пунктів Руське Порічне і Новосотинське. Зі свого боку, армія РФ просунулась на захід від Малої Локні. На Харківському напрямку окупанти підійшли впритул до Куп'янська. Лінія фронту вже знаходиться за 2 кілометри від міста. Про це заявив начальник міської військової адміністрації Андрій Бєсєдін. Також він закликає містян евакуюватись. Протягом тижня мережею ширилась інформація про те, що Білорусь нарощує військові сили на кордоні з Чернігівською областю. Пізніше стало відомо, що Білорусь розпочала навчання військ ТРО у Гомельському районі. Про це повідомило аналітичне видання «Білоруський Гаюн» з посиланням на Міноборони Республіки Білорусь. Збори будуть тривати до 31 січня. Держприкордонслужба України інформує, що така ситуація цілком нормальна. Навчання в Білорусі відбуваються постійно, ударних формувань на напрямку нашого кордону не відмічається. Отож загрози поки немає. Ну і наостанок цього тижня ЗСУ уразило стратегічно важливе для РФ НПЗ у місті Енгельс. Саме цей НПЗ слугував джерелом палива для стратегічної авіації, що базувалась на аеродромі Енгельс-2. Резюмуючи, по факту оборона по ключових напрямках продовжується. Варто сказати, що ніхто не очікував нашої нової атаки на Курському відтинку фронту. Особисто ми чекаємо на нові подробиці цієї операції. Технології майбутнього. Цього тижня відбулася епохальна подія у світі технологій, що стосується кожного геймера, і не тільки їх, а навіть студентів, кінопродюсерів, графічних дизайнерів та AI. 7 січня відбулася презентація нового покоління відеокарт компанії nvidia.
Відеокарта – це чіп або графічний процесор всередині пристрою, який перетворює дані на картинку. Завдяки саме такому чіпу ви, наприклад, можете дивитись наше відео. Існує багато версій графічного процесора, але nvidia – це один з найпотужніших, що використовується переважно для геймінгу. Адже там потрібні просто шалені потужності. Хоча такі ж чіпи можуть використовуватись також і в відеомонтажі та графічному дизайні. В червні минулого року компанія nvidia обігнала Microsoft та Apple і стала найдорожчою компанією світу. Акції компанії оцінюються у приблизно 3,3 трильйона доларів. До речі, кожного року, коли виходить нова відеокарта, в інтернеті жартують про те, що вона стала потужнішою вдвічі. А отже, доведеться продавати щойно куплену карту і купувати нову, щоб продовжувати грати в сучасні ігри. Дехто навіть каже, що це все глобальна змова геймдизайнерів та розробників технологій, щоб примушувати покупців постійно купувати нове та дорожче обладнання. Втім, цього разу інновація від nvidia полягає в тому, що вперше для оновлення на нову відеокарту гравці заплатять менше. Так, найпотужніша відеокарта старого покоління 4090 коштує 1600 доларів, а середня карта нового покоління 5070 коштує 549 доларів, тобто втричі дешевше. Але при цьому за потужністю вона однакова. Ну окей, одне діло люди, які купують відеокарти для гри, але ж зовсім інша справа – це творці кіно, які теж використовують ті ж самі графічні процесори для створення спецефектів. Просто уявіть собі, наскільки дешевшим у виробництві стане кіно. Але це ще далеко не все. На презентації представили четверте покоління технології nvidia – Deep Learning Super Sampling 4. Ця технологія штучного інтелекту, який значно підвищує продуктивність. Тобто, коли відеокарта буде підключена до інтернету за допомогою штучного інтелекту на серверах nvidia, вона буде ставати потужнішою у 8 разів. До речі, саме через це Штати накладають суворий контроль на експорт чіпів nvidia, бо такі обчислювальні можливості можуть створювати дуже продуктивний штучний інтелект. Наскільки саме потужні? Наразі nvidia працює над своїм власним асистентом, що буде працювати на кожному пристрою з їх відеокартою. Це на хвилиночку третина всіх ноутбуків та комп'ютерів, навіть не ігрових. Новий асистент nvidia буде виглядати як ігровий персонаж, що буде прямо на робочому столі комп'ютера допомагати користувачу з його задачами. Очікується, що надалі асистент зможе навіть брати участь в відеоконференціях замість людини і передавати їй найважливіше, та навіть керувати комп'ютером замість людини. От просто уявіть собі, що ви можете сказати своєму комп'ютеру самому розіслати листи по роботі або відправити якийсь важливий документ. І він зробить це, поки ви п'єте каву. Ще від появи штучного інтелекту передбачалося, що його розвиток призведе до швидкого стрибка технологічного прогресу. Схоже, саме за цим ми зараз і спостерігаємо.
Майбутнє економіки. Україна наразі перебуває в періоді найбільшої нестабільності. Незрозуміло, що буде з бойовими діями, чи буде в достатньому обсязі приходити допомога, чи буде світло, газ та тепло. І на тлі всього цього так і хочеться спитати, а що буде з економікою? В питаннях макроекономіки рідко буває лише один прогноз. Отож маємо для вас три сценарії розвитку подій, що спираються на різні умови у світі в Україні, що підготували наші колеги з НВ Бізнес з покликанням на експертів у сфері економіки. Відтак, базовий сценарій ґрунтується на тому, що подальша монетарна та фіскальна політика буде пов'язана з виконанням зобов'язань за програмами співпраці із Заходом і, відповідно, отриманням допомоги в достатніх обсягах. За таких умов ВВП України зростатиме на 3-4% за рік. Курс гривні до долара буде приблизно на рівні 43 гривень за долар, на кінець року сягне позначки 45-46, а рівень інфляції залишатиметься на рівні приблизно 7%. За таких умов товари та послуги продовжуватимуть зростати в ціні, але на тому ж рівні, на якому вони дорожчають зараз, без швидких стрибків. За негативного сценарію, тобто якщо Україна втратить ще більше територій та людей, та якщо зменшиться підтримка від партнерів, то ріст ВВП буде на рівні 2-3%. Долар буде коштувати в середньому 45 гривень, а на кінець року курс взагалі може сягнути 50 гривень. Інфляція сягне 11%. Ну і звісно, збільшиться як дефіцит бюджету, так і державний борг. Експерти прогнозують, що у випадку негативного сценарію він може сягнути понад 100% ВВП. За такого сценарію товари та послуги різко подорожчають. В деяких сферах можуть навіть виникнути дефіцити. Позитивний сценарій можливий за умови припинення вогню або підписання мирної угоди, відбудови виробництва та поліпшення інвестиційного клімату. Тоді збільшиться рівень виробництва товарів та послуг і, відповідно, зменшиться рівень безробіття в країні. За цього сценарію ВВП зросте на 4-5%. Долар коштуватиме 41-43 гривні і на кінець року зросте всього на гривню. Інфляція зберігатиметься на рівні 6,7%, а дефіцит бюджету зменшиться. Втім, навіть за таких умов нікуди не дінеться державний борг України. З цим у нас будуть проблеми ще довго. За таких умов товари та послуги будуть коштувати так само, як і зараз, а от грошей в кишенях українців ставатиме потроху більше, оскільки розвиватиметься до довоєнних показників малий та великий бізнеси. Ну і варто не забувати, що влада розглядає можливість зменшити податки, якщо бойові дії припиняться. Втім, все це буде відбуватися дуже поступово, тому що припинення бойових дій не означає одномоментне скасування воєнного стану. Про це кажуть навіть українські нардепи, наприклад, той самий Юрчишин. Отож, як бачимо, всі сценарії спираються лише на одну змінну – війну. Адже бойові дії можуть потребувати додаткових фінансових та людських ресурсів, які доведеться брати з економіки.
А реальність така, що для того, аби функціонувала країна, має бути баланс між економікою та обороною. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.